Друзі, доброго дня! Сьогодні зустріли людей з Дніпропетровщини, зустріли їх з поїзда, привезли в свій гараж, розказали про стан автомобіля, в принципі, про всі кнопки, які знаходяться там. Ну і зараз пару, пару слів скаже сам власник вже нової автівки. Ось.
Ну, автівкою,
Як ви відно... ну, як вам взагалі саме враження від, від даного автомобіля?
автівкою довольний, співпрацею довольний, всім рекомендую, звертайтесь до Андрія.
Все, да. Ваша перша автівка електрична, так розумію.
Електрична так.
Так. Все, людям побажаємо щасливої дороги, хай гарно вам служить, рекомендую.
Дякую.
Приїжджайте до нас ще, будемо раді вас бачити знову і знову. Дякую. Так, люди відправляються в Дніпропетровщину. Ще раз побажаємо їм щасливо добратися. Дійсно, хороші люди, дуже легко було з ними співпрацювати. Щасливо! А ми, е, хочу зняти коротке відео, знову ж таки розбираємо Kia Niro, міняємо підшипники. Будемо замінювати зараз в редукторі в електродвигуні. Даний автомобіль ми будемо віддавати в вівторок. Автомобіль вже проданий, робимо людям зразу заміну. А з актуальних є ось ця Kia Niro, на сьогодні мають приїхати люди дивитися. І ось ці дві автівки Opel Ampera і Hyundai Kona. Opel Ampera дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тринадцять тисяч, і Kia Niro, Hyundai Kona п'ятнадцять тисяч триста євро. Кого цікавлять дані автівки, телефонуємо. Більш детальну інформацію вам розповім по телефону. Дякую.